Вона рішила все-таки іти і просити у царя милості для свого народу. Вона, це Естер, була проста єврейська сирота, а стає царицею для перського народу. Та закон у тому царстві був один: ніхто не має права до царя прийти незваним. І цар не кличе її вже довгий час. О як, як їй треба набратись сил, щоб царю сказати про злий замисел Гамана. Три дня постилася цариця, її служниці, всі євреї, щоб не було смерті їй за те, що йде незваною. І день прийшов, що вже йти. Сил після поста, можливо, вже настало. Трепіт, страх душу огортали. Думок, напевно, повно було в голові. За чим мені це все? Для кого? Хто розізлив, хто розізлив безумного Гамана? О, Мордахей, чому, чому ти не захотів хоча б на одне коліно притворно перед ним схилитись? Це ж тільки через одного Мардохея Гаман рішив усіх євреїв вбити. Та ні, не може бути думати Естер про Мордахея так. Це ж її дядько, що був для неї як батько. І він сказав їй, чи не для того Бог тебе в це царство поселив в той точний час, коли грозить біда для тебе і для твого народу? А друга думка, ні, можливо, цар не вб'є мене, хоч я єврейка. Він ж вибрав і полюбив мене, лише мене, а вибір в нього був такий великий. Мені ж так добре стало в цьому царстві жить, а прийдеться все це залишить. Все ближче приближається Естер до трону, слуги її, напевно, зупиняють і напоминають, цар Артаксеркс тебе не жде, не поважаєш ти його закону, за це може бути тобі смерть. Отак пригадує Естер іще одну картину, як Артаксеркс повіз непослухом красивої Астині. А що він зробить бідній єврейській сироті? Не стерпить він її. Серце тремтить все більш від страху і думок, та вже їй пізно повертатись. Побачив цар її біля свого трону і скіпера простягує її. Цієї історії добрий кінець ми знаємо всі, хоч багато вже пройшло тисячоліть, і в двадцять перший вік знову бачимо знайомих нам злочинців і героїв, лиш імена у них другі. Гаман придумав хитрий план сьогодні, нищить другі народи, підкопляє він царів земних, не може славою своєю задовольнитись. Естерів, Мардохеїв, добрих їхніх слуг теж в сьогоднішній історії хватає. Постів багато закладають, гостин справляють і просять інших царів земних, щоб захистити від жорстокості Гамана.
Також тепер ми йдемо ще й до вищого царя, царя землі і неба, і усіх народів. Його ім'я є Бог-Творець, до Його трону припадаймо. А відповіді чомусь немає. Чи Цар Небесний нас не помічає, що так довго ми стоїмо біля Його трону? Та ні, наш Бог все чує й замічає нас, стоящих і просящих. Ми є Його сини і дочки, і все по-дружньому з ним хочемо рішати. Але забули, що Бог вчора, сьогодні і навіки є той самий. Той самий не означає лише добрий, але це вміщає й те, що Він є строгий. Ми забули, загубили, а може ще і не впізнали, як треба перед Царем небес землі благоговіти, хоча би хоч так, як Естер, перед Артаксерксом затремтіти, і своєї корони не боятись загубити, не багатством, красотою чи своєю добротою ти зможеш Бога підкупити, а повним трепетним благовінням впасти перед його троном і свою просьбу оголосити. Провірити своє життя потрібно, чи ми не є ті Гамани, його дружини, що теж колись комусь шибениці готували, чи не є ми непослушні Астині. А приклад взяти треба нам у Мордахея і Естери. Біда, біда вже є у твоїм краї чи родині, знімай прекрасні одежі ти свої корони, скорби взивай до Бога ти в повному смирінні, з великим трепетом і благовінням. Впади перед царем царів, проси, якщо можеш, прости, помилуй мій народ, мою родину чи дитину, помилуй, помилуй. Якщо лише можеш, видай другого закону і зупини безумного Гамана. Амінь.